Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 15 червня, 844-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вночі начебто росіяни збиралися пустити крилаті ракети зі стратегічної авіації, але ні, знову робили якісь маневри. Ну і атак іранськими дронами камікадзе минулої доби теж не було. Хоча в сторону Києва з Чернігівщини залетіли якісь два невідомих дрона, наче їх збили, та все добре. Ну а в Одеській області було штормове попередження, всю ніч була злива, ось тільки що закінчилося. Ну і ніяких прильотів в область та в місто не було. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж зараз злива сильна. Ну а щодо обстрілів, це як завжди Очаків. Знову росіяни з FPV-дронів, там пошкодили декілька будинків, без жертв серед людей. А щодо Херсонщини, то, на жаль, знову там є одна загибла людина після російських обстрілів, ще одна людина травмована. Раз цієї ночі дрони не летіли в Україну, то якісь невідомі дрони знову летіли на Росію. Кажуть про Ростовську область, кажуть про якесь підприємство, що виробляє паливо для літаків. Чекаємо тепер на гарне відео, як там буде щось горіти. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.